Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. Далі у нас буде гість, який поєднав собі байкера, музиканта, а, майже бійця зони АТО. А, він також займається соціальними проектами. Він з'їздив в Межигір'я і зняв а, кліп на власну пісню і презентував її нещодавно. В студії у нас Григорій Вагапов, гурт «Вперше чую».
Дуже приємно.
Якщо ви насправді вперше чуєте про цей гурт, зараз ми сьогодні і пісні побачимо, і послухаємо, і все буде. Доброго дня.
Доброго здоров'я.
Я побачив два роки тому в інтернеті на Красній площаді в Москві, як ви просто вийшли і, ну, я думаю, ви відверто просто там дурачились з друзями і заспівали пісню «Буду байкером».
Там справа в тому, що це вже історія така, от вона у нас розложена вже на якісь етапи, і такими казками її дітям розказують. Тому що е, ситуація була така: сиділи ми в Києві взимку перед, перед новорічні свята, і от якось така, ну, якось це кілька років тому, здавалося, що ну, для байкера, да, взимку життя зупинилося. Мотоциклом не поїдеш нікуди. Кажу, хлопці, ми зовсім охляли. Навіть серенади жодної нікому ніколи ніде не заспіваємо. Якось ми живемо якось неправильно. Кажуть, Гриша, а що ж робити нам в такому випадку? Кажу, оце якби взяти, махнути в Москву і на Червоній площі заспівати чоперок так, як треба. Там можна, в принципі, і повертатися. Тоді вже так, на цю зиму буде завдання виконано. Ну і якось так сталося, що ми сиділи в нашому клубному місці, це Чопербар у нас тут на академії. І е, після того я буквально прокинувся вже в машині на кордоні з Росією. І отак от ми, мене хлопці туди погрузили, дали можливість поспати, відіспатися, і вже в Москві ми прокинулись, нормально відійшли, в Москві пограли, от зробили так, так, такий, я не знаю, шоу для себе невеличке. Нас, звичайно, прийняла міліція, все як положено. Під'їжджають міліція з своїми мигалками, з усіма, у них там вони якось не, не кричать, а так а-а, такими крякушками під'їжджають. Все, хлопці, каже, пакуйтеся, ми вас забираємо, тут не можна ні співати, ні, ні шуміти взагалі, ні тим паче, ні гітару, ні людей збирати не можна кучками. Тобто ви порушили чотири федеральних закони, ми тут вас збираємося пакувати.
І як в міліції катували руки.
Та ми прямо на Червоній площі розібралися. Я дістав диск, кажу, хлопці, ми музиканти, приїхали з Києва заспівати пісню сюди. Ми зараз їдемо назад в Київ. Ось вам, будь ласка, диск, типу, від нашого, як, від нашої цілої країни. Так подивилися, сказали, ну, візьмемо на експертизу. Взяли на експертизу, і коли ми виходили з Червоної площі, вже стояла машина їхня, і оце буду байкером, уже з неї все нормально. Все нормально.
А якщо відео готове, у нас там є там секунд тридцять-сорок для того, щоб подивитися, як це відбувалося. А це е, десь перше листопада, так здається, було. Ну, тобто там і...
Січень, це січень, лютий, десь, десь, да, це зим, зима, сама найсправжнішенька зима.
А, ну добре, дивимося, як хлопці грілися піснею у дванадцятому році у Москві на Красній площаді. Дивіться.
Мій татусь писав мені, ми, синок, врешті землю прикрасимо квітами. Ми ж як прадіди рулимо до зірок на планеті. Можливо, Юпітері, запасайтесь болтами і гайками на Юпітері. Рулять байкери і самогоном, травою і лайкою. Рулять байкери, рулять байкери. Уа-ба-бу-ба-бу-ба. Уа-ба-бу-ба-бу-ба. Уа-ба-ба-ба-бу-ба-ба-бу-ба-бу-ба.
Зараз не сумуєте за тими, а, а минуло два роки часами, коли можна сьогодні ввечері сидіти а, у а, пабі і вирішувати, куди поїхати, а, ввеч... а вранці вже прокинутися в цьому місті.
Ну, якби це була єдина проблема, яка в нас є зараз в країні, то я б, звичайно, сумував би. А зараз мені, мені сумно від того, що навіть тоді, коли ми їздили туди, ми спілкувалися з людьми, багато, ну, у нас друзів, в мене багато друзів в Москві. І е, дуже прикро, що ситуація склалася таким чином, що у нас зараз війна, натуральна війна, справжнісінька. Я про це можу говорити з впевненістю. Я там туди їздив, я дивився, спілкувався з цими людьми. Тут уже мова про те, що наших людей просто наймають як на роботу. Я розумію, що наші люди за кілька років, ці за п'ять, мабуть, да, п'ять-сім, може десь за двадцять, да, важко жити було в Україні. Важко і без, без грошів'я, і старці. Але ж, ну, це така робота, хіба це робота? Ну, так.
А, а, я знаю, що ви підтримуєте контакти з білоруськими байкерами, там українські байкери, казахстанські байкери, російські байкери. А серед байкерського середовища обговорюється ситуація, війна між Росією і Україною?
Ви знаєте, наразі я намагаюся уникати цієї теми впряму, тобто приймати сторону вже не, ну, нікуди. Ми вже на своїй стороні, ми українці, ми, у нас, у нас тут так, нам, нам так пороблено. Ми маємо бути тут і маємо е, те, стояти за свою країну. А в інших людей це поки що стосується менше. І поки у них є така можливість, я, ну, скажімо так, великодушно даю їм можливість поки що про це не вибирати сторони, не брати, тому що це дуже важко. Дуже важко. Зрозуміло, що і в Росії, і в Білорусі до цього ставляться зовсім інакше. Для них це повністю неправдива ситуація. Це нам здається тут звідси, да, що ми відбиваємося від зовнішнього ворога. А там їм здається, що ми повинні допомагати зовнішнім друзям виганяти внутрішніх ворогів.
А ви самі їздите в зону АТО. Це концерти або це допомога, ви привозите теплі речі як волонтер? Як це відбувається?
Звичайно, і з волонтерами ми підтримуємо хороші взаємини і десь по можливості шукаємо те, що потрібно для війська, для нашого, тому що не армія, це військо.
Військо в такому розумінні, що люди зібралися, взяли, от раніше брали вила, зараз взяли те, що під рукою, а під рукою зараз автомати Калашникова, і, і пішли робити свою справу. Так от, да, і трошки з волонтерами допомагаю, намагаюся, ну, якби туди завозити все, що можемо. І, звичайно ж, з концертами, тому що дуже важливо, щоб люди там не відчували себе самотніми. Це такий момент е, ем, дуже тонкий, тому що навіть просто концерт в зоні АТО, я для себе, наприклад, дуже багато зробив висновків після того, як там прожив трошки. Тобто вести туди, на, мабуть, серйозні якісь такі речі, ем, навіть пісні про війну, мені здається, не потрібно. Треба бути там, привозити мир, привозити то, то щастя, яке є в мирному житті, вес, веселу ноту, якусь, щось таке, що люди могли б сісти, усміхнутися, там анекдота їм затравити якогось новенького такого, бажано про, <laughs> про на, на політичну тему.
Веселу якусь атмосферу.
Будуть, ну, тобто для них це просто можливість якось звеселитися трошки, знаєте. А от такі серйозні речі, вони будуть актуальні, мабуть, трошки пізніше. Пізніше, коли ці люди вже повернуться з війни з цієї, маю надію, всі живими, здоровими, повернуться. І тоді, коли вони будуть згадувати ці моменти, ці роки, тоді для них це, ці пісні будуть уже важливіші.
А ви прям заїжджаєте в зону АТО.
Зараз їм там треба трохи такого духу. Я прямо живу в Айдарі в, в роті в одній з...
А якісь пісні там народилися, атмосфера якось от надихає там для того, щоб пісня якась так склалася?
Безумовно. І навіть не просто народилися, але якось так вийшло навіть з, що дуже важливо відчувати, що ти співаєш не просто навіть від себе. Да? Дуже важливо показати хлопцям якісь пісні, поспілкуватися з ними, порадитися. А як може так, ми там, там розумні люди збиралися е, на диво. І е, є з ким порадитися, є з ким поговорити. То деякі речі, скажімо, такі пісні, які я туди повіз для того, щоб їм показати, то я їх відмів і більше не співаю. Я вважаю, що це значить, значить не треба. А деякі стали отакими, прямо такими, як треба. І прямо точка в точку, тому що я їхав туди в, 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 в щастя, в половинки з Харкова. З Харкова, з, Євро, з концерту на, на, на Євромайдані. Тобто від цього Майдану я туди віз, мені Севастьянов передав, Борис передав гітару для хлопців туди. І от так воно і вийшло, що я з цією гітарою приїхав в Айдар, подару, ну, там, віддав хлопцям, хлопці на ній грають, маю надію. Е, ну, грають, тому що там багато музикантів. Там взагалі е, дуже цікава ситуація душевна виходить, коли ти не просто приїхав, п'ятнадцять хвилин пограв для них, сказав: хлопці, дякуємо, до побачення, будьте здорові, ми за вас, і поїхав собі. Коли ти приїздиш, Пограв для них, ввечері з ними посидів, випив, поговорив, поїв з ними, да, поспілкувався. І тут як атмосфера якось трошки стає така невимушеніша, вони відразу беруть самі гітари і кажуть: слухай, а тепер артист, слухай. І, значить, давай свого трохи там, десь якісь авторські моменти, якісь пісні, які вони люблять. Це важливо, тому що це ті слова, з яких потім можна робити, звичайно, правильно.
А є час взагалі між бойовими діями ось так сидіти, випивати, обмінюватися думками, спілкуватися?
Звичайно, на бойовому завданні у людей такої можливості немає. Але є якісь місця, де є можливість відпочивати. Саме от там, я думаю, що і треба базуватися і артистам. І артисти, в принципі, туди теж їздять. Uh-huh. Не на передову вони якби там потрапляють. Я їздив скрізь, ми їздили ще з Андрієм Таубе, це з Харкова дуже такий хороший дядько, волонтер. То ми проїхались буквально, от він мене підібрав в Половинках, я там уже жив на той момент, і ми ще об'їхали всі, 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 на кожному блокпості, по, хоч по пару пісень, але робили. Тобто для людей, які сидять там півроку, він сидить без ротації, людина приїжджає, хтось витягує гітару, починає співати там навіть «Червону руту» ту саму, да? Тому що є ще такий момент, авторський матеріал не завжди теж лягає в, якби в масть. Uh-huh. Тобто підходить до тебе людина, боєць, там і очей не видно, да? Підходить він такий, він повернувся щойно, йому важко страшне, він підходить і каже: братан, заспівай мені Мурку. Ну, треба мати, мати якусь аж відчайдушність для того, щоб відмовити такій людині в тому, що сказати, що... Але ж я, ми придумали там з хлопцями, що е, Мурка і Владимирський Централ – це сепаратистські гімни, тому ми їх не співаємо. Після цього, як, як кажеш, відразу, відразу все, питань немає, ніхто вже не просить Мурку, ніхто не просить Владимирський Централ.
А ви повним складом не їздите, так, у зону АТО? Тобто у вас там сольний проєкт?
Повним складом немає сенсу їхати, да, тому що весь апарат туди не приволочиш. Великого звуку там не даси, по тому звуку може ще й навестися, не, дай, не доведи Господь. Не, не так, я стараюся близенько туди, від передової, не, не, не просто в тилу, да, бути. А, а от ем, по одному, отак от в, в такій атмосфері, це теж потрібно.
А можна зараз почути якусь, це так все підвожу і підвожу, да, пісню, а, так би мовити, перевірену Айдаром.
О, да, зараз отака пісня. Пісня про, мабуть, що про цю поїздку вийшла, хоча була писалася до неї. Кому мати рідна, а кому війна, кому рідний тато, а кому АТО. Із Майдану до Айдару я везу тобі гітару, бо тому, хто їде в військо, треба пісня. Із Майдану до Айдару я везу тобі гітару, бо тому, хто їде в військо, треба пісня.
Кому рідний брат, кому біс комбат, кому кум і сват, а кому і град. Від Майдану до Айдару, чуєш, брат, луна гітара, це усіх, хто став у військо, єдна пісня. Від Майдану до Айдару, чуєш, брат, луна гітара, це усіх, хто став у військо, єдна пісня. Кому лезо коси, кому донька й син, кому бабця піч, а кому й на січ, із Айдару на Майдани хай повернуться гітари, бо тому, хто йде із війська, треба пісня. Із Айдару на Майдани хай повернуться гітари, бо тому, хто йде із війська, треба пісня. Кому мати рідна, а кому війна.
Це якраз та пісня, яка привезена з Айдару, так я розумію.
Да, да, да. Ну, ви знаєте, якось вона там сприймається взагалі це. Мені там, наприклад, людина в щасті заспівала неформальний гімн Айдару. Я його виложив до себе в Ютубі, і там є, є ця пісня, називається вона «Айдар наносить удар». Вони російською мовою, вони там, там хлопці ж місцеві. І от ми з ним сиділи, я йому, він заспівав мені свою пісню, я йому заспівав свою, і отак ми побраталися прямо, я, я не знаю, якось так це сприймається. На війні чому людям дуже важливо, важко потім пристосуватися до мирного життя? Тому що в мирному житті все-таки ми кожен по сам по собі. А там, якщо ти сам по собі, то ти швидко відійдеш. Да? Тобто, якщо за тобою нема людей, якщо ти сам до людей не, не чутливий, якщо люди до тобі не допомагають, то е, просто пропадеш.
А взагалі в ваших там дисках є чужі вірші, на які ви зробили пісню, написали музику, і це вірші, там, ну, наприклад, там, дівчинки, хлопця, який там написав щось, там прислав вам, виклав у Фейсбуці, ну, така історія сучасна.
Ні, таку, такого, такого у мене немає. Ми зараз єдине, що ми, е, е, я там взявся за чужі вірші, я взяв е, кілька віршів Шевченка і з них зробив кілька веселих пісень. Веселих. Це важливий, <laughs> важливий момент, тому що отак от їхати з людьми спілкуватися, їм ця, ця смута просто не потрібна.
А, можливо, я не чув, а, але а, байкери України, вони не роблять ніякого туру, наприклад, в зону АТО, вони туди приїжджають, привозять там а, волонтерську якусь допомогу на... Ну, тобто я уявляю картинку, яку б можна було б показати там по новинах, у касках, у шоломах, там, в в шкіряних куртках.
Ну, це, це не дуже.
Такого, такого не було, так здається?
Це не дуже безпечно, по-перше, їхати мотоциклами. Тобто мотоцикл – це транспортний засіб. Це один двигун, да, там, і, одне, і одні гроші на те, щоб його заправити. Uh-huh. За те, щоб поїхав один мотоцикл, може поїхати так само один мікроавтобус за ті самі гроші. Але в мікроавтобус можна покласти набагато більше речей. Тобто мова про що? Мова про те, що дуже багато байкерів допомагають. Але тут справа не в понтах уже, да? Тобто не в тому, що ось ми такі, от ми допомагаємо. Тут уже це вже в якесь випробування на українця. Тобто зараз люди, саме зараз люди діляться на українців і там інші етноси. Да, які собі. Якщо ти українець, то ти отак дієш, отак думаєш, отак робиш.
А, але все-таки ем, розподіл трохи, здається, інакший. Є ще дружина українця, яка залишається вдома і або підтримує е, музиканта і байкера, або не підтримує. Як дружина ставиться до ваших е, поїздок в зону АТО, е, пісень? Е, ну, я знаю, що, наприклад, там я чув в інтерв'ю, е, байкерську справу вона там підтримує. Там подарувала вам, здається, там чоботи, та, мотоцикл, та.
Чоботи. От у мене чоботи, всім чоботи. Бугая такі, що <laughs> як треба, да.
<laughs> А як зараз?
Е, ну що, боїться, звичайно, всі боїмося. Всі от є страх, не можна сказати, що немає страху, от ми такі ці. І мені теж страшно, і їхати туди було страшно, і назад їхати було страшно, бо в мене таке вже було враження, що я вже там, а я приїду сюди, і тут буде інакше. І це правда, я вже тиждень, як повернувся, я то хворію, то, ну, ну, то важко, дуже важко адаптуватися назад. Але що робити? Чоловік каже, дружина терпить, все нормально.
А ви зняли кліп на пісню «Езопова мова» і поїхали в Межигір'я. Я знаю, що деякі люди принципово не їздять в Межигір'я, вони вважають це несмаком, особливо там екскурсія, так, щоб сісти в мікроавтобус і поїхати, як же там жив Янукович і де ж той золотий батон.
Так.
А ви навмисно так... так...
Ну, ми зробили ще весною це, тобто тільки-тільки, значить, значить, звільнилося приміщення, <laughs> скажімо так, да? І е, ми, була у нас пісня. Пісня написана ще дві тисячі десятого року, здається, на конкурс «Стоп цензурі». Тоді, коли було справді е, проблематично говорити про щось е, відверто. Взагалі, у мене історія з журналістикою так склалася, що е, в момент, коли я зрозумів, що е, остання можливість говорити те, що думаєш, це співати, я почав тільки співати. І от ця пісня, пісня називалася «Езопова мова». Вона, сама пісня написана за мотивами казки Івана Франка «Фарбований лис». <clears throat> Там ситуація яка, я нагадаю так, там лисиця прокралася в лісі, втекла до людей, впала там у синю фарбу. Аналогію відчуваєте? І синя, синя лисиця повернулася в ліс. Всі сказали: вау, ми такого звіра не бачили, він, мабуть, дуже страшний, ми будемо йому там поклонятися. Да? І оця синя лисиця правила в лісі, як хотіла. І до того доправила, що якби в воду не впала і не, не побачили, хто вона така, то може там взагалі б нічого б не, не, ну, ну, не, ну, повна, повний крах, повне фіаско як держави. Тому що ліс, е, е, саме Езоп зробив ліс моделлю суспільства. Там, тобто там лев – це цар, вовки – це, значить, наближений до нього, да?
А всякі, всякі різні там сірі, такі от миші, зайці, це от наш, наш люд, звичайний сірий люд. Тому його і називають сірий люд. Да, от саме от після того, це ще з Греції тягнеться ця історія. І от важливо було показати, де, де цю історію можна було б показати. Тому що, ну, де можна показати історію кор-, корумпованості, історію, яка весь час повторюється, зациклюється на один і той самий лад. Тому що яка влада не прийде, вона закінчує зазвичай десь місцями отак. Якщо це не відверто отак революційному методу, то наступники, які приходять, тут же починають розказувати про ті злочини, які робила попередня влада. І наступні розкажуть уже про їх злочини. Тому що, ну, це от передається така. Для мене було важливо показати весь цей несмак, весь все це в контексті того, що це історія, яка весь час повторюється. І тут важливий був цей момент, аналогія вже з Оруеллом. Це оця антиутопія «Скотний двор», то як це називається українською, тваринний, да, двір, да, тваринний двір.
Двір.
Це якраз, знову ж таки, те саме, що у нас відбувалося, от якраз, а в той момент взагалі це була аналогія пряма, тому що у Оруелла там звірі вигнали людей, і в будинку, де жили люди, зробили музей, щоб всі пам'ятали, що тут жили люди, і тут було погано. От у нас теж, ми вигнали Януковича, і відразу ж перші розмови про те, що Хонки має бути музей. Ну, тобто і ця аналогія по тексту і по смислу цієї пісні, цієї, цього твору Оруелла з, нашою, з нашим сьогоденням, навіть зараз, він, ну, це просто лягає один в один.
Ну так, да.
І от ця історія повторюється. От для мене було важливо, чому ми е, запустили цей кліп ближче до виборів, тому що для нас було важливо, щоб люди прийшли і <clears throat> не дозволили е, цій ситуації повернутися на своє коло. От вона, вона, вона повертається. Люди забувають, люди не пам'ятають, що було сто років тому, вже давно, да? Люди не пам'ятають, що було п'ятдесят років тому, і не пам'ятають навіть, що було два роки тому. От якось це така, видно, природа людини, що до всього звикаєш, здається, що вже та вже не так вже й погано.
А звичайна людина, ви думаєте, якщо б вона без ваших пояснень передивилася кліп, вона б зрозуміла аналогію Оруелл, Іван Франко, фарбований ліс і так далі?
Слава Богу, що ми особливо не робили якоїсь, ми не влазили людям в вуха і в очі, да, не, у нас немає такої, такого завдання. Ми дали, ми положили, виложили цей кліп на YouTube і дали можливість людям, які шукають ці аналогії і бачать їх, просто в будь-який момент зайти і подивитися.
Я а, слухаю пісню «Езопова мова», а, я, а, мені так здається, або там є гра слів. А, «Езопова мова», мова Ізопа.
Да, да, безумовно. Я навіть змінив прізвище да, навмисно Езопа, да, на Ізопа, тому що дуже вже алітерація така <laughs> хороша, як мені здається.
Мова, мова навмисне. На... Угу.
Ну, то з пісні ж слів не викинеш, ви розумієте? Оце та можливість, яка дає, дається е, музиканту, співаку, і в якої немає у журналіста.
А ми зараз подивимось цей кліп, який знято в Межигір'ї. Там є навіть і золотий батон, який... Да.
Безумовно, всі символи на, на, на нашого да, сьогодення.
Отже, гурт "ВПЕРШЕ ЧУЮ", "Езопова мова". Дивимось.
Да. Да. Да, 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 да. Да. Oh yeah. Ва-ба-бу-ба. Ва-ба-бу-ба. Ва-ба-бу-ба-ба-бу-ба. Гори й годі в моєму лісі верховодять фарбовані лисі. Вміло лисі все скористали, що собаки на всіх брехали. По курятниках невловимі, але ж ліс не курятник, у фарбі сила. А щоб правити без напруги, солов'я глянь, фарбують папугу. Да-да-да-да-да-да-да, да-да-да-да-да-да. А була ж колись калинова ця ізопова мова, ізопова мова, та допоки мовчим, як худоба, то й мова ізопа, і мова ізопа. Ха-ха-ха! Ба-бу-ба! Гори й годі, папуги волають, що у лісі тепер як у раю. Аж дзьобають себе у груди, а лисим подобаються лисоблюди. А була ж колись калинова ця ізопова мова, ізопова мова.
Та допоки мовчим, як худоба, то й мова й зопа, і мова й зопа. А мораль у байки цієї не усім соловейкам те є. Бо папузі, ха, ну, де правду, діти? Зиму ж в лісі не пережити! Тож весна з-поміж інших справ ще й покаже, хто де співав. Вау, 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 вау. Буде, буде ще калинова та ізопова мова, ізопова мова. А допоки мовчим, як худоба, то й мова ізопа, і мова ізопа, то й мова ізопа, і мова ізопа.
А, гурт "ВПЕРШЕ ЧУЮ" і прем'єра кліпу "Ізопова мова". А двадцять сьомого жовтня, так, здається, була прем'єра.
Так, так.
А все тихо, просто от в YouTube виклали е, і все.
Ну, звичайно, сходила до друзів на пару ефірів, розказала там, <laughs> ну, якби, я в мене журналістська освіта, то є товариші, до яких приємно сходити, поговорити. А так, бо в житті так, знаєте, дуже важко знайти час і можливість прилізти, розказати, розпакуватися. Отак і спілкуємося.
Мгм. А найближчим часом, вже на завершення, ви знову будете їздити, їхати в Айдар, будете давати концерти. Якщо концерти, то де, де можна побачити, і, можливо, є якісь проекти, які пов'язують там Україну з іншими там європейськими країнами, в яких ви берете участь?
Дивіться, двадцять сьомого листопада ми хочемо зробити п'ятиріччя гурту "ВПЕРШЕ ЧУЮ". Ми будемо запрошувати всіх наших друзів. І я от теж, користуючись, користуючись можливістю, запрошую всіх тих людей, які знають про наш проект, люблять його. І там, я думаю, ми побачимо дуже багато несподіваних людей, які прийдуть із зони АТО теж до нас. То те, що стосується тих пісень, які я привіз з зони АТО, дуже хотілося б їх записати. Поки що такої можливості немає з одної простої причини, тому що зараз всі концерти, які ми даємо, це концерти благодійні. Ми от сидимо самі, от паски під... затягнули, скільки можемо, і сидимо, тому що немає зараз в, в, скажімо, музикантів грошей найменше, мабуть, в цій країні, тому що якось так дивно, див, дивовижна взагалі ситуація. Люди, наприклад, готують благодійний концерт. Да? От вони заплатили за сцену, за звук, за світло, всім водіям за те, що все, за, за, за логістику, а, му, а музик...
А я думав, що все це робиться безкоштовно.
Ні-ні-ні.
Водії все привезли, світло і звук, компанії надали безкоштовно.
Ну, на, на жаль, ні. На жаль, ні. От в такому варіанті, якби там замовляється якась там програма мінімум, тому що без світла не можна.
Ні?
Видно, люди це розуміють в плані там не в меркантилізмі справа, да, а в тому моментах виживання. А от музикантів просять там, просто прийдіть заспівати, ну що вам стоїть? Да, ну.
Питань немає. Ми їздимо, тому що розуміємо, що треба. Ну, але ж саме тому немає можливості розвивати далі музичні наші справи. От такі моменти, такі у нас реалії. Те, що стосується міжнародних якихось наших втій, ми недавно, не так давно, десь місяць, кілька місяців тому, чи може місяць, повернулися з Швейцарії, де в КО спілкувалися з приводу, ну, були на конференції «Вплив особистості на глобальні зміни в світі». І привезли звідти теж соціальний проєкт непоганий. Ми хочемо зробити якраз якийсь бізнес, який би обс-, е, всі гроші, які зароблені з нього, будуть йти на розвиток саме митців, поетів, музикантів. Тому що я бачу, особисто я бачу зараз, що потрібно збирати такі от могутні кучки і брати хороші вірші, брати хорошу музику і робити спільні такі от проєкти. Дуже багато з багатьма людьми.
Є пропозиція про цей соціальний проект вже докладно поговорити трохи згодом.
Звичайно, це варто того.
Григорій Вагапов, гурт "ВПЕРШЕ чую". Дякую, що завітали до нас.
Дякую вам, Костя.
І до телеглядачів на телеканалі "Соціальна країна" ми обов'язково повернемось.